Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Замість України була Новоросія, Херсон – це Росія, до росіян тут було суцільне дике поле, Хрущов подарував Крим Україні, Одесу заснувала імператриця Катерина Друга, запорожці ніколи не мали своєї держави та інші подібного штибу нісенітниці й дурниці, давні та незмінні гасла російської імперської, а згодом радянської пропаганди. Але це не лише вербальні девізи, а ще й впевнений дороговказ для будівничих імперій, практично заклик та навіть інструкція до дії з розширення впливу і влади Москви, і водночас реальний наступ на древні території, історію, економіку, культуру, права України та національно-політичну самоідентифікацію її народу. У цьому випуску ми доведемо, що озвучені вище наративи не що інше, як політичні та історичні маніпуляції Росії, небезпечні й агресивні міфи, штучно створені тогочасними політтехнологами та істориками і втілені в життя кривавими практиками, поневолювачами нашої країни. Про український південь і схід дивіться далі. Для початку зазначимо, що на землях півдня та сходу теперішньої України здавна жили слов'яни, руси, як у середньовіччі називали українців. А предків нинішніх росіян тоді називали московитами чи москвинами, і ніякого впливу чи тим більше влади над цими землями ані Московське князівство, ані згодом царство не мали. Водночас це державне утворення не мало ніякого стосунку до власне Русі. Колись ще на рубежі першого і другого тисячоліть північні околиці Русі називалися Заліссям, були мало залюдненими і майже дикими, мали статус васалів київських князів, а репутацію глухої, забитої, непролазної, навіть нікчемної глибинки. Затим Московщина входила до західного улусу Золотої Орди і, власне, залишалася номінальним васалом татар аж до початку вісімнадцятого століття, допоки платила данину і визнавала політичну зверхність кримських ханів. Натомість на деяких південні та східні землі сучасної України розповсюджувалася влада руських князів, зокрема київських і тмутараканських, які вели постійну боротьбу за цю територію з різними тюркськими кочівниками. Між іншим, є згадки тих часів про осідки вже справжніх козаків в околицях дніпровських порогів під рукою кошового Германа і на чолі ватажка Семена, який осів у понизі Бугу, те місце і нині має назву Семенів Ріг. Тут також були такі потужні осередки русів, як Берладь з її вільним народом, берладниками, численні засіки та опорні бази бродників, прямих попередників козаків. Згодом більшість цих земель входила до складу Великого князівства Литовського, південні кордони якого вздовж правого берега Дніпра сягали Чорного моря.
Весь цей час ватаги відчайдухів, що називалися уходниками і здобичниками, мали тут свої промисли, господарства і навіть поселення. А вже у шістнадцятому столітті тут запанували козаки-запорожці, які вели відчайдушне та безкомпромісне відвоювання південного Великого степу у кочівників. Тепер вже татар, які, нагадаємо, були сюзеренами Московії і періодично грабували та палили вщент саму Москву з прилеглими волостями. З часів гетьмана Дмитра Байди-Вишневецького і до тисяча шістсот п'ятдесят другого року ця територія фактично належала запорожцям, як власне і називалася – Запорожжя, тобто земля, що лежить за дніпровськими порогами. Вперше ж офіційне надання прав на ці землі, як і станових привілеїв, було пов'язане з формуванням реєстрового війська в тисяча п'ятсот сімдесят другому році за короля Речі Посполитої Сигізмунда другого Августа. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році інший король Стефан Баторій провів козацьку реформу, згідно з якою королівським універсалам запорожцям надавалися не тільки герб, прапор, певні права і вольності, а й величезна територія степової України у північному Причорномор'ї та Приазов'ї. Також козакам надавалося, далі цитата з універсала Баторія, місто Трахтемирів разом з монастирем та перевозом, крім того їх старе місто Чигирин, і також землі вниз по Дніпру від Трахтемирова до Чигирина і далі до степів, які вже їм належать, всі ці землі разом з містечками, селами та хуторами, які там знаходяться, разом з місцями для ловлення риби на берегах Дністра і іншими промислами, і також старе запорозьке місто Самар разом з перевозом та землями у Нижньому Дніпрі, а саме від невеликої річки Оріль і вниз по Дніпру до кримських степів і пасовиськ ногайців, і далі через Дніпро від Лиману, Дніпра і Богу до Очакова, які їм вже давно належали, крім Очакова, а також далі вгору по річці Буг до річки Синюхи і від Самарської землі через степи до річки Дон, де ще запорожці під гетьманом Предславом Лянцкоронським свої зимівники мали, надаю в довічне користування. Кінець цитати. Але де юре землі правобережжя Дніпра ген до самого Чорного моря входили до складу Київського воєводства Речі Посполитої. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році після битви під Батогом під булавою гетьмана Богдана Хмельницького остаточно постала та укріпилася повністю незалежна козацька держава, і називалася вона Військо Запорозьке. Тоді ж Січ Запорозька була перенесена з Микитиного Рогу на Чортомлик, а запорожці стали іменуватися військом Запорозьким Низовим, аби відрізнятися від гетьманських городових козаків. Воно мало автономний статус у складі Гетьманщини, як ще тоді альтернативно називали козацьку державу, але уповні визнавало владу гетьмана.
Після незаконного і трагічного розділення України по Дніпру між Польщею і Московією у тисяча шістсот шістдесят сьомому році в результаті Андрусівської угоди Запорожжя мало визнати одночасну протекцію двох країн, але фактично було по-справжньому ні від кого незалежним і провадило власну політичну, військову та економічну діяльність. Лише у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, після підписання так званого «Вічного миру», Річ Посполита відмовилася від претензій на Запорожжя. Натомість московські царі вирішили не тільки припнути до стіла самих свавільних козаків, а й в перспективі прибрати до рук всі ці велетенські та багатющі землі. Хоч номінально запорожці підкорялися українському гетьману, проте Москва воліла підкорити і знищити цей осередок волі та демократії, який не вписувався у феодальну, деспотичну та авторитарну модель їхньої держави. Але після поразки царя Петра Першого у тисяча сімсот одинадцятому році від турків за умовами Прутського миру південь та схід сучасної України відійшов до Османської імперії. Проте султан негласно повернув ці землі у власність запорожцям. Тоді їхня столиця Січ знаходилася спершу в Олешках, потім два роки знов на Чортомлику, а згодом на річці Кам'янці. Після повернення під протекцію Російської імперії і заснування Січі на річці Підпільній в тисяча сімсот тридцять четвертому році володіння запорожців стали офіційно називатися «Вольності війська Запорозького низового». Вони поділялися на адміністративно-територіальні одиниці – паланки, зі своєю старшиною та паланковим полковником, яких призначав кіш. У центрі кожної з них була слобода з невеликим укріпленням і козацькою залогою. У різний час цих паланок було від п'яти до одинадцяти, а на момент знищення запорозького козацтва їх було вісім. Тож, якими були території і кордони вольностей війська Запорозького низового? Територія, що підпорядковувалась війську запорозькому на крайньому заході, обмежувалася південним Бугом, де була фортеця Гард, велике запорозьке поселення і центр найбільшої бугогардівської паланки, та річкою Синюхою, доходячи аж до міста Торговиці, теперішня Кіровоградська область. На півночі кордон з Річчю Посполитою проходив по річках Тясмин і Рось, доходячи практично до Чигирина і потім до Кременчука на лівому березі Дніпра. Далі кордон з Гетьманщиною продовжувався річкою Оріль. Далі починався кордон між Вольностями і Слобожанщиною, яка була у складі Росії. На крайній півночі він підбирався майже до міста Змієва, а потім спускався. У східному напрямку вздовж Сіверського Дінця проходив по річці Сухий Торець, нинішня Харківська область. Там розташовувалася Барвінківська паланка війська з центром у фортеці Барвінкова стінка. На сході границя доходила до міста Тор, сучасний Слав'янськ, і бігла далі аж до верхів'їв річки Дон.
де, до речі, і справді починалось сумнозвісне Дике Поле, що пролягало до самої Волги. На південному сході кордони вольностей війська Запорозького з військом Донським офіційно проходили по річці Міус. Нині ця територія знаходиться в складі Ростовської області Росії, там де Таганрог. Запорожці навіть мали свої корені на річці Єя при її впадінні в Азовське море, де свого часу була утворена найдальша Яланецька паланка. Нині там розташоване сучасне російське місто Єйськ. На півдні кордон тепер вже з володіннями Кримського ханства спершу йшов Азовським морем до великої фортеці Слободи Домаха, центру Кальміуської паланки, сучасний Маріуполь. Затим підіймався річками Бердою і Конкою до Дніпра і далі йшов по ньому до падіння у Дніпро з правого берега річки Кам'янки, сучасна Нова Каховка. На південному заході кордон обмежувався Бузько-Дніпровським лиманом. Останнім пунктом своїх володінь там козаки вважали городище Старого Очакова у правого берега річки Бугу, де урочище Сто могил. І доводили перед російськими імператорами, що такий кордон їхнім вольностям існував з часів завойовницьких походів литовсько-руського короля Вітовта, що якого охоче військо запорозьке кошем у Семенового рога на Бузі стояло. І є про це нібито напис на камені над Бугом. А водою в Дніпрі і в морі кордон таким способом був влаштований, що поки під ногами коня з вершником землі не можна буде досягти, по те місце і межа пролягає. На крайньому півдні вольностей війська Запорозького сягали Чорного моря. Тут, у понизі Дніпра, на лиманах була розташована Прогноїнська паланка, де запорожці добували сіль, яку потім продавали по всій Україні, навіть за її межі. Загалом вольності війська Запорозького низового займали приблизно чверть території сучасної України. А тепер стиснена хронологія наступу москалів на запорозькі землі. Почалося у тисяча сімсот сорок сьомому році, коли провели визначення кордонів між землями запорозьких і донських козаків, внаслідок чого запорожці втратили право на території на схід від Кальміусу. У тисяча сімсот п'ятдесят першому імператорський уряд виділив частину запорозьких земель між Синюхою і Дніпром сербським переселенцям. Так виникла Нова Сербія. Наступного року утворилася Слов'яно-Сербія на Сіверському Донці побіля Бахмута. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік утворення з переселених українських козаків Новослобідського полку на південь від Нової Сербії. Для їхнього захисту від запорожців була зведена фортеця Святої Єлизавети – Єлизаветград, Кіровоград, сучасний Кропивницький. тисяча сімсот шістдесят четвертий. Утворення Новоросійської губернії, початково на відтятих у запорожців землях Нової Сербії і Слов'яно-Сербії. І тоді ж в Україні було остаточно ліквідоване гетьманство. Зрештою, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році стотисячна російська армія при поверненні з Балкан захопила і знищила Запорозьку Січ. Були ліквідовані вольності війська Запорозького низового.
Після цього частина запорожців подалася на Темний Луг, осіла в дельті Дунаю під захистом Османської імперії, де була створена Задунайська Січ. На місці зимівників російською владою були створені села і слободи, а землі разом з цими поселеннями переважно роздані у рангові дачі російським чиновникам і військовим. Саму територію розділили між Новоросійською та новоствореною Азовською губерніями. Назву Запорожжя було штучно виведено з користування. Для заселення слобод використовувалися як місцеві мешканці, так і переселені з центральних регіонів України та Росії селяни, а також і іноземні колоністи, балканські утікачі, болгари, греки, меноніти. Місцеве ж населення почали активно покріпачувати новоявлені поміщики. Тоді ж виник і цей новотвір, політично-адміністративний термін «Новоросія», яким росіяни стали іменувати захоплені в інших держав території – Запорожжя, європейське володіння Кримського ханства, турецький Єдисан. Виправдовуючи все це насилля, тогочасні російські пропагандисти вигадали і міф про нібито суцільну незаселеність цих територій до їхнього остаточного розчинення в складі імперії. Але ця маячня легко руйнується історичними документами, зокрема величезною кількістю матеріалів з архіву останньої Запорозької Січі, де вказано, що в останні роки існування вольностей війська Запорозького чисельність місцевого населення складала близько вісімдесяти тисяч людей, козаків і посполитих, які перебували у підданстві коша. А кількість офіційно зафіксованих населених пунктів – міст, містечок, паланкових фортець, слобод, хуторів – становила три сотні, не рахуючи зимівників, яких було й не злічити. Найбільш активно землі півдня та сходу сучасної України почали залюднюватися за часів останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського, який вчував небезпеку втрати запорожцями своєї землі, а тому поспішав якомога щільніше їх заселити. Ну і наостанок про Крим. Запорозькі козаки протягом усього свого існування намагалися приєднати цю територію до своїх вольностей. Це ж стосується й земель на ріці Міус та у гирлі Дону, де була турецька фортеця Азов. Активний наступ українських та запорозьких козаків на Крим та придонські землі, де у той час панували татари, почався за гетьмана Івана Мазепи, який мав власний план підкорення та заселення цих територій саме козаками. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році українська армія на чолі з самим гетьманом захопила турецькі фортеці Аслам-Кермен, Кизикермень і Тавань у понизі Дніпра. Наступного літа український козацький корпус на чолі з чернігівським полковником Яковом Лизогубом після запеклого штурму взяв наймогутнішу у північному Причорномор'ї фортецю османів Азов. Одночасно з цим козацький флот на чолі з кошовим отаманом Січі Яковом Морозом відвернув на себе значні сили турків і кримського хана на морі.
На жаль, нова війна Російської імперії з Швецією спровокувала кардинальну зміну зовнішньополітичного вектора, що призвело до посиленого втручання у внутрішні українські справи з боку московського царя Петра Першого. Він же і вкрав у Мазепи плани приєднання цих земель, але тепер вже до Росії. Після переходу запорожців під протекцію султана у тисяча сімсот дев'ятому році у Криму виникли компактні козацькі поселення, особливо на південному узбережжі півострова. Козаки навіть скупили там багаті землі та цілі хутори в околицях Гезлева, Кафи та Бахчисарая, обзаводилися млинами, садками, виноградниками. Після тисяча сімсот тридцять четвертого року, коли запорожці повернулися під протекцію Росії, чимало цих хуторян залишилися на нажитих місцях, не бажаючи повертатися під москаля. Їх побільшало після російсько-турецької війни тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого років за рахунок припливу людності з Запорожжя та Гетьманщини. До кримських запорожців охоче приставали чумаки-наймити, січові молодики, козаки-лисичники, які шукали праці у наймах і називалися арагати та ренжрипери. Ця громада настільки розрослася, що в сорокових роках вісімнадцятого століття хан призначив над ними навіть окремого отамана Андрія Щербину. Значним впливом користувалися також козацькі старшини з оточення гетьмана Івана Мазепи та Костя Гордієнка, які оселилися в Криму. Скориставшись домовленістю про спільну екстрадицію злочинців згідно умов Белградського миру, москалі зажадали видачі ватажка кримських запорожців Щербини, який був російським підданцем. Врешті-решт він став розмінною монетою у цій дипломатичній грі та був виданий кримською владою тисяча сімсот сорок четвертого року. Залишки цієї громади опісля сімдесят п'ятого року злилися з головною масою турецьких задунайських запорожців. Саме завдяки українським козакам пізніше відбувалося і відстоювання у османів і татар та залюднення території сучасної південно-західної України, тогочасних Єдисану, Буджаку і Бесарабії. З одного боку, козаки ніби і допомагали імперії присвоїти ці нові землі, а з іншого, ці території якраз були обіцяні їм російським урядом як компенсація за вже поділені, привласнені та закріпачені колишні угіддя. Саме з тієї пори там, а також в гирлі Дунаю та в теперішній румунській Добруджі збереглися численні козацькі поселення, які нині, на жаль, здебільшого перетворилися на цвинтарі. Отже, всі суперечки навколо приналежності території півдня та сходу сучасної України, які нам збройно нав'язує північний сусід, легко припиняються, якщо уважно вивчати історію. Це наша земля, здавна і по праву. Це зафіксовано на старовинних європейських мапах, в офіційних документах, в листуванні. Це закарбовано у народній пам'яті, у фольклорі. Все це Україна. І ми вже ніколи не віддамо її диким північним ненажерам та обов'язково повернемо усі захоплені у нас території.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.